дванадцятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року у Москві проходить надсекретне зібрання керівництва ес ер ес ер, де приймається таємне рішення. Документ пишуть від руки та зберігають в одному примірнику. Він отримує назву «К положению в А», тобто в Афганістані. А з двадцять шостого на двадцять сьоме грудня, за офіційною версією, на прохання афганського уряду та з метою захисту квітневої революції бойові частини Збройних сил Радянського Союзу вступають на територію Демократичної Республіки Афганістан. Минає трохи часу, і в зворотній бік на батьківщину під кодовою назвою «Груз двісті» вже летять у цинкових гробах тіла воїнів-інтернаціоналістів. Перша річниця квітневої революції. На святкування до Кабула прибуває державна делегація з Москви. До складу делегації входить популярний співак Йосип Кобзон. Спонтанно він озвучує дивне бажання виступити з концертом перед радянськими воїнами. Керівництво проти. Мовляв, ризикувати не варто. Адже у випадку несподіваної смерті іменитого співака імідж ес ер ес ер суттєво похитнеться. Кобзон наполягає. Врешті-решт, один із високих керівників промовляє: «Давай рискнем». А далі, в наступні роки, з мистецькою місією до Афганістану вирушають Олександр Розенбаум, Людмила Зикіна, Едіта П'єха, Оксана Білозір.
В Афганистане, что там тюльпане, с водкой в стакане мы молча плывем над землей.
Війна у розпалі. І далеко не всі радянські співаки висловлюють бажання їхати у неспокійну країну. Черга доходить і до вокально-інструментального ансамблю «Смерічка» та її соліста Назарія Яремчука. Березень тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. З Міністерства культури України до Чернівців надходить повідомлення. Центральний будинок радянської армії, що в Москві, просить відрядити вокально-інструментальний ансамбль «Смерічка» та соліста Назарія Яремчука у творче відрядження до Демократичної Республіки Афганістан.
Усі розуміють, Афган – це ризик смерті. Тож керівництво «Смерічки» прагне уникнути небажаної поїздки. Василь Кошман та Назарій Яремчук відправляються до Москви. Старі друзі обіцяють сприяння та організовують зустріч з полковником Гладким, який в ес ер ес ер займався гастрольними турами художніх колективів до Афганістану.
Ми зустрілися в Москві з Сєровим і з Крутим, зайшли в будинок радянської армії, познайомилися з Борисом Карповичем Гладким, який потім поїхав все ж таки з нами в Афганістан. От, і почали просити, може, ми поїдемо обслуговувати війська, тільки не в Афганістан, а в Німеччину. Ну, відповідь була така, що поїдете в Афганістан, після Афганістану нема проблем, поїдете в Німеччину.
«Смерічка» ретельно готується до гастрольного туру у Демократичну Республіку Афганістан. Про перспективу небезпечної подорожі дізнаються рідні та близькі.
У Назарія таке було слово «треба». Треба їхати і все. І тут нічого не обговорювалося. Звичайно, в мене в голові, в думках моїх дуже багато картин відбувалось, тому що в мене брат мій, він був в Афганістані офіцером. Він там був два роки, і його з поля бою винесли звідти. Молилася, щоб все було добре, щоб все було благополучно. І я вірила, що все буде добре.
Повітряний простір через Москву до Ташкента. І вимушена зупинка. Щоб уникнути загрози обстрілу літака, керівництво повітряних військ три дні поспіль в очікуванні. Щогодини відбувається ретельний аналіз розвідувальних даних. І ось літак вирушає у бік Кабула. Через три дні – День перемоги. І дев'ятого травня у столиці Афганістану повинен відбутися урочистий концерт для вищих посадовців афганської держави та представників групи радянських військ, що дислокуються у цій країні.
Коли ми прилетіли і сіли в Кабулі, ми побачили реакцію тих людей, а, чужих, які з нами летіли, і льотчиків, пілотів, і військових. Вони були дуже радісні. Ну, що таке, чому такі радісні? Ну, напевно, вони серйозніше оцінювали обстановку, ніж ми. Ми собі летіли, знаєте, як на, як на гастролі.
І ось Афганістан у реальному вимірі. Тут усе дихає війною та невідомістю.
Військове керівництво, на превеликий подив артистів, замість музичних інструментів дає їм до рук зброю. Це повинно адаптувати їх до реалій війни. Музикантам пропонують здійснити обстріл у горах. У транспортні засоби завантажуються гранатомети та гранати, автомати і пістолети, кулемети різної модифікації. Особливо важко опанувати гранатомет.
Треба було притиснути до плеча. Коли я не так його притиснув і вистрілив, то воно відбило плече, що десь майже всю поїздку то плече боліло. Назарій, він любив з усіх видів, є з автомата, з пістолета, з усіх видів зброї стріляти.
Два Б Т Р чи два танки ми брали, накладали туди повно зброї. Зверху ми виїжджали в гори. Далі ми стріляли, і все це було дуже гарно. До цього я сам кинув десь сорок гранат я кинув.
Але несподівано для багатьох відбувається драматична подія. Саксофоніст групи бере до рук досить ризиковану іграшку – кулемет. У народі його називають «утьос».
Треба було придавити міцно до плеча. Він цього не зробив, а там така педаль, як в машині, на газ. І воно різко в нашу сторону повернуло. І
Він виривається з рук, але поруч був капітан, впав і стримав, і так захистив нас.
там десь добре, що воно пішло по, по цих, по каміннях, по, по від кусочки скали. Е, почало це виривати, це все, і поранило трошки нашого світло, світлорежисера. Десь воно йому попало в обличчя, почала кров текти. І начальство тоді сказало: хлопці, це були ваші останні стрільби в Афганістані.
дев'яте травня. Виступ триває понад дві години. У репертуарі Назарія переважають пісні про любов. Це почуття викликає особливі емоції. Адже там, далеко на батьківщині, дружини офіцерів та генералів. І там, у містечках та селах, чекають дівчата наших солдатів.
Я мав місце десь в десятому-дванадцятому ряді, тобто я бачив вживую Назарія Яремчука, чув його незабутні пісні. І це було для нас, українців, які служили на той час в обмеженому контингенті радянських військ в Афганістані, це була першочергова подія. Чому? Тому що душею ми перебували на далекій коханій батьківщині, а тілом ми перебували на тій далекій безглуздій війні кривавій. І тому ми виривалися за будь-яких обставин на той концерт. От. І тому, кому пощастило, ми передавали, розказували, от, розповсюджували касети між собою, ділилися з друзями.
Перші аплодисменти на афганській землі. І не лише від воїнів радянської армії.
Червоний серед білих снігів.
Він співав душею, а душу вона сприймається, і тому, незважаючи на те, що були і росіяни, і таджики, і узбеки, і багато було афганців, навіть вищого керівництва Республіки Афганістан, от, вони дуже сприймали, хоча не розуміли українську мову, але вони сприймали пісні наші. І, скажімо так, після того концерту генерал Громов сказав, що я заздрю, кажу, що у українців є такий виконавець, як Назарій Яремчук.
Завтра в дорогу. Вже остаточно затверджено план виступів. двадцять. Саме двадцять концертів повинна подарувати Смерічка воїнам-інтернаціоналістам. І відбуватимуться концерти у найбільш небезпечних місцях, гарячих точках. Хвилювання очевидні. Артистів непокоїть безпека переїздів та голосові зв'язки соліста.
Дуже важко було змиритися з тою температурою, яка була, тому що температура в травні вже була від сорока до п'ятдесяти градусів плюс, а вночі плюс шістнадцять, тобто які перепади були. Більше всього переживали не за інструменти і так далі, а переживали за людський фактор, за голосові зв'язки і так далі.
Наступний концерт повинен відбутися в Баграмі. Однак вільного літака немає. Командуючий групи військ радянської армії в Афганістані дає свій літак. Адже в Баграмі перебуває велике військове формування, і воїни з нетерпінням чекають на виступ Смерічки.
Дівочі, де ж ви навчились зводить людей?
Коли літак летів, кожних чотири секунди відстрілювалися від літака такі маленькі ракети, теплушки вони їх називали. Тобто, коли ракета повинна була йти в літак, вона на тепло реагувала і вона зривалася по, поблизу літака, в літак вона не попадала. Вона йшла на тепло.
І ми вже йшли на посадку в Баграмі, коли нас почали дуже обстрілювати. Навіть Назарій Яремчук побачив через вікно, каже, дивіться, по нас стріляють. І довго не прийшлося чекати, коли вийшов бортінженер до нас і каже, хлопці, прошу вас, бойова готовність номер один. Тому що, можливо, прийдеться вискакувати з літака. Літак почали обстрілювати, так що візьміть пальцем за кільце, тримайте, а я ще беру за то запитую, а коли ж треба буде вискакувати? А він каже, я дві хвилини всіх вас повикидаю, так що ви не турбуйтеся, ви чекайте команди. Але, слава Богу, ми так і сіли, і, на щастя, літак не загорівся.
Місце дислокації ВІА Смерічка – Кабул. Увечері вільний час. Назарій Яремчук з Василем Кошманом виходять на вулицю. Вони прогулюються територією військової частини. До них підходить офіцер та попереджає: ні в якому разі не виходити за територію, адже там усе заміновано. Мінне поле для ворога.
Місце проживання було гуртожиток, де проживали чи солдати, чи офіцери. Просто ліжка, велика кімната, і ми всі там проживали. Ми займалися і прибиранням в тих кімнатах, і там не було, чи то був директор Смерічки, чи то народний артист Назарій Яремчук, чи то музичний керівник Володимир Прокопик, чи просто артист. Там всі мили підлоги, всі прибирали, був графік складений, і без всяких питань ми займалися, тому що хотілося десь в нормальних умовах ночувати.
У вільну хвилину тут, на афганській землі, усі думки про дім. Думка – найоперативніший засіб зв'язку. Подумки солдати, офіцери та артисти зустрічаються з рідними, обнімають їх, спілкуються з ними. Але традиційний засіб зв'язку пошта теж стає у пригоді. Двоє музикантів з ВІА Смерічка пишуть листи додому. І на диво досить швидко отримують відповідь.
Я хотів, щоб вони були спокійні, і я їм написав заспокійливого листа, що ми тут купаємося, що ми тут граємо в футбол, і вечором десь на концерти виїжджаємо, і все тихо і спокійно, мирно.
Ми з Назаром е, також десь подумали, та давай ми напишемо. Ну, Назар сів під одну стінку, я під другу. І бачу, Назар почав писати, а я думав, думав. І щось мені не захотілося писати, тому що думаю, от тільки е, прийде цей лист, що у нас тут все добре і так далі, і раптом якась біда станеться. І тут же іншого листа будуть висилати. І я взяв, піднявся, почав ходити. Назар, чому не пишеш лист? Я кажу, ти знаєш, я не буду писати. І розказую, що я подумав. Він щось подумав, подумав, каже, та я також не буду писати. Взяв той папір, пірвав і на тому закінчилося.
Лине аж під небо, аж під саме небо, музика вогню і музика.
Кров, смерть і пісня. Солдати та офіцери, повернувшись з бойових завдань, з нетерпінням чекають на свого кумира Назарія. Його слово, його пісня врівноважує та заспокоює. Тут, в Афгані, у нього з'являються свої фани. Ризикуючи життям, щоб потрапити ще і ще раз на його концерт, деякі ідуть на все. Один з них – офіцер підрозділу спецпризначення.
Зустріч нашу візьмем скрипаля.
Ми вилітали на концерт літаком. Значить, цей хлопець з Івано-Франківська, він, знаючи, куди ми вилітаємо, де ми працюємо, він на танку, він брав танк, він проривався туди до нас на концерт. І це було не один раз. Він дуже товаришував з Назарем, дуже йому подобалися ті пісні. Цей хлопчина був такий дуже відважний, я б сказав, тому що це не просто було відважитися на, на таку дорогу, це ж можна було по дорозі і загинути.
Тут, на цій обпаленій кулями та кров'ю землі, серце, мозок та душа артиста вбирає великий масив почуттів, які згодом вибухнуть піснею, у якій солдат перед смертю своєю, наче перед Богом, сповідається рідній матері. Ця пісня матиме неймовірний заряд емоцій. Її слова, її енергетика валитиме з ніг найбільш чутливих та щирих серцем людей.
Я все зроблю, щоб нам дійти ладу, щоб тільки спокій над землею.
Гастрольне турне Афганістаном продовжується. Невдовзі творчий екватор. Смерічка долає відстань до гарячих точок на танках, БТРах, вертольотах та літаках.
Все минає, все минає, літо в осінь йде.
Уявити собі в Афганістані, коли ці хлопці прийшли тільки десь з розвідки, чи має йти завтра в розвідку, вони відключалися на тих дві чи дві з половиною години, вони жили Україною, вони жили українською піснею. Ви не можете собі, собі уявити після концерту, що робилося, як підходили до Назарія, хотіли автографи. На концерті така температура, Назарій співає в концертному костюмі, піт тече.
Наступне випробування – переїзд в Чарікар. Край, зарослий невисокими деревами та чагарниками. Радянські воїни назвали цю територію Чарікарська зеленка. Це надто небезпечна територія, адже афганці влучно обстрілюють трасу, по якій рухаються колони з радянськими солдатами. Моджахеди неймовірно ретельно готуються до зустрічі з шураві. Так називають вони воїнів-інтернаціоналістів. Формується колона з десяти транспортних засобів. Музиканти жваво розпитують офіцерів та солдатів про особливості подорожі. Вони дізнаються про те, що моджахеди спершу обстрілюють перший та останній транспортний засіб, і ті блокують колону. А далі вже легко розправитися з усіма іншими машинами. Музикантів хвилює питання, що ж краще – їхати всередині чи зверху бронетранспортера.
Нам пояснювали так дуже спокійно, значить, що якщо ви будете всередині, в танку чи у транспортері, якщо ви попадете на, на міну, то у вас просто по стінках розмаже від тиску. А якщо ви будете зверху, то ви хороша ціль для снайпера. Вибирайте, що краще. <laughs> Я був зверху.
Коли ми другого капітана там зустріли, він каже, ні, краще у БТРі. Тому що на БТРі, коли будете їхати, то там є францужанки вольнонайомні, е, снайпера. І каже, познімають, постріляють вас. Я кажу Назарі, ну як будемо їхати? Він каже, я буду їхати на БТРі. І раджу всім, я сідаю перший, а ви, прошу, хто хочете, сідайте за мною. Проїжджаючи туди, звичайно, ми попали під обстріл. Водій танка і водій БТРа мали рацію і спілкувалися. І коли побачили, що обстріл, то водій танку сказав, що ви не зупиняйтеся, ви їдьте далі, а я пішов на прикриття. І дійсно нас танк почав обганяти і почав стріляти в ту точку, звідки на нас стріляли. І так ми проїхали, слава Богу, і нічого не було. Але обстріл був.
Трояндо, де твоя сорочка з роси, де твій оборонець друг?
До завершення туру залишається кілька днів. Смерічка дає п'ятнадцятий концерт. Несподівано у Назарія виникають проблеми з голосовими зв'язками.
Один єдиний раз в житті в Назарія пропав голос. Виявляється, що крім того, що дуже погана вода в Афганістані, там ще іноді віє такий вітер, афганець про нього говорять. І він не просто сушить, він це тільки для тих людей, які звикли жити в тих умовах, можливо, вони якось вміють боротися з цим. Справа в тому, що Назарій втратив голос вперше в житті. Для нього це був дійсно і страх, адже голос – це для нього все.
Пропонували, щоб він повернувся назад додому, але він все ж таки, ні, такий був, в принципі, досить строгий, і сказав, ні, ми е, приїхали, повинні все, як кажуть, по маршруту виконати всі, як кажуть, зобов'язання свої. Але от свідченням того, що е, така була екстремальна температура, є те, що клавіші е, музичного керівника Володимира Прокопика навіть таке враження, як плавилися, як, як шоколад.
Доки в мене та зірка не зів'яне, не згасне, не розтане, як весною давній сніг.
ВІА Смерічка з Назарієм дивом відпрацьовує запланований концерт у гарячій точці.
Буде сонце завжди у моїм вікні.
Радянські воїни просто обожнюють артистів. Вони дарують їм подарунки, організовують для них сауну, плавання на річці. Вони, ризикуючи своїм життям та життям артистів, іноді приймають абсурдні рішення. Одного разу Назарій, переодягаючись після концерту, випадково залишив у кімнаті годинник, родинний символ, подарунок брата Дмитра з Канади.
І цей символ раптом залишається на афганській землі. Командування вирішили повернутися в ту місцевість, де вони мали концерт, і коли вони вже повертались назад, їх обстріляли.
Дуже багато артистів приїжджали і відпрацювали декілька концертів, далі не могли працювати, поверталися назад на Україну чи в Росію. Ну і це було фактор не тільки голосових зв'язок. Наші українські артисти приїжджали, декілька концертів давали, і просто психологічна нервова система така була, що вони не могли витримати і просилися назад додому. Ну, Смерічка проїздила весь маршрут, де було дано десь в районі двадцяти концертів.
План виконано. Концертний тур завершено. І раптом до творчої групи підходить політпрацівник сорокової армії та просить дати ще один незапланований концерт. Він має відбутися у Кабулі просто неба, у військовому госпіталі. Назарій погоджується. Слухають артиста важко поранені, без рук, без ніг, солдати та офіцери. Після концерту начальник госпіталю пропонує Назарію зайти до палат, де знаходяться найважчі хворі. Вони теж хочуть почути українську пісню.
Згадую той край, там, де почув прощай.
У нас був Віктор Морозов, який грав на акустичній гітарі. Він взяв акустичну гітару, Яремчук, і зайшли в одну з палат, де лежав хлопчик обпалений, йому тільки очі було видно, забінтований і так далі. І він питає Назарій, як в тебе справи? Він каже, нормально, а ти звідки? А я з Івано-Франківської області. Ти хотів почути, як я співаю? Звичайно, а що ти хотів почути? Гай, зелений гай. Ну і Назарій почав співати «Гай, зелений гай». Ну, не знаю, як Назарій співав, але я поруч не міг витримувати нормально. У мене моментально стреси такі були, коли той хлопець забінтований і бачу в нього сльози в очах, слухає, як Назарій співає «Гай, зелений гай».
А мене забудеш, а мене забудеш, а мене забудеш, грай, музико, грай.
Минає місяць. Гастролі завершено. Проте війна триває. Літак подано. Дорога додому.
Переліт з Кабула в Ташкент так само було два обстріли, які так само перший раз побачив, спочатку побачив Назарій Яремчук. От. Коли ми сіли в Ташкенті, тільки тоді ми десь почали усвідомлювати, що ми вже не в Афганістані, хоча ще не вірили, що ми вже в Ташкенті.
Коли ми поверталися назад, вже з Кабула, коли ми верталися, те ж саме неймовірна була радість, вже і ми раділи вже в тому на, на зворотньому шляху. Коли ми пересікли повітряний кордон Афганістан і Таджикистан, Радянський Союз. Тобто була вже така радість, що там вже всі кричали «Ура!».
Власне, тоді розповів таку деталь, що при одному з переїздів, пересувалися вони тоді на, там, на БТРах, то був такий випадок, що зупинилися і повинні були там чи набрати воду для якихось цілей, я вже не пам'ятаю, але це джерело виявилося отруйним, так як, ну, солдати там вже знали ці всі деталі, і, і тато був так шокований, що як це так, це джерело чи законсервували, чи взірвали, як так, така деталь була навіть.
Коли він приїхав, звичайно, він дуже був такий, знаєте, збудоражений. І тільки єдине, що запам'ятала, кажу, ну як там, як там наші солдати, як там все, як там концерти проходили. І він мені зразу так, знаєте, як трошки ожив, як я його за концерти запитала. Каже, дуже добре, ти знаєш, солдати, каже, приходили до мене, підходили, я по залу йшов, співав з мене піт градом. А вони приходили, брали рукою піт, стирали з мого чола і себе, каже, витирали. І каже, так як, каже, рідна земля, як, каже, рідною землею, каже, запах рідної землі відчули і плакали.
Через несколько минут уйдет в историю год тысяча девятьсот восемьдесят восьмой и вступит в свои права новый тысяча девятьсот восемьдесят девятый. Счастья и мира вам, дорогие товарищи! С Новым годом!
Дорога додому. Найсолодша мить афганської війни. Проте на цьому Афганістан не завершується. Він глибоко сидить у нейронах пам'яті. Він руйнує сни. Він спонукає виплеснути у світ згусток емоцій. Про далекий край, де гинуть люди. Про смерть, що забирає життя. І про життя, що перемагає смерть.
За все заплачено. Чорний тюльпан, Остання війна імперії, Дев'ята рота. Афганістан тепер постає перед поколіннями у піснях та спогадах, кінофільмах та книгах. І ось у цьому великому масиві емоцій та почуттів знаходимо неймовірно проникливу пісню музичного керівника ВІА Смерічка Володимира Прокопика та Анатолія Матвійчука «Не жди мене, мамо». Пісня про солдата афганських подій, який перед смертю своєю, наче перед Богом, сповідається рідній матері та відходить у вічні світи.
У тім краю, у пастці кам'яній, нас чатувала смерть, підступна і німа. Тоді був бій, тяжкий нерівний бій, і раптом спалах біль, і ось мене нема. За сон гіркий, за чорні дні, пробач мені, навік пробач, я впав на тій чужій землі, та тільки ти, благаю я, не плач, я впав на тій чужій землі, та тільки ти не плач, не плач. Пройдуть літа, та в сни до тебе я приходитиму знов з афганської імли. Лиш не питай, матусенько моя, завіщо ми тоді на тій землі лягли.